Першим і головним каменем спотикання на сесії Ужгородської міської ради стало прийняття генплану міста. Його не можуть прийняти вже кілька місяців поспіль. Громада виступає категорично проти того варіанту, який пропонує влада.
Ми рахуємо, що генплан в такому, в такому форматі приймати не можна. Чому? Тому що, перше, висновок регламентної комісії Ужгородської міської ради. Друге, висновок екологічного об'єднання «Екосфера», кандидата екологічних наук. Третє, висновок головного архітектора Сарваш. Четверте, висновок екологічної комісії обласної громадської ради. Говорять, що такий генплан підриває здоров'я наших ужгородців.
На тому, що запропонований генплан не можна приймати, бо він має корупційну складову, наголошували представники громадськості та окремі депутатські фракції. Меру запропонували доопрацювати генплан, повернути його на етап громадських слухань і тільки тоді вже голосувати за нього.
Тому місто не буде паралізовано, ми зможемо нормально працювати, а план можна повернути на етап громадських обговорень, внести правки і після цього голосувати. Крім того, хочу вам нагадати, що ви маєте право вето, навіть якщо більшість проголосує, я вас прошу цей проект ветувати.
Три фракції заявили, що за злочинний генплан голосувати не будуть. Таке рішення озвучили представники партій «Наш край», «Солідарність» та «Самопоміч». Та цього було замало, і більшістю голосів депутати таки проголосували за генплан. Ще одне питання, яке викликало жваве обговорення – виділення компенсацій за перевезення в громадському транспорті пільгових категорій громадян. Для цього з міського бюджету виділили тринадцять з половиною мільйонів гривень. Депутати, зважаючи на вчорашнє підняття тарифів, вважають цю суму завеликою. Мер вкотре наполіг, минулоріч перевізникам відшкодували тільки двадцять відсотків, тому сума у понад тринадцять мільйонів є виправдана, а підвищення тарифів було неминучим.